В області діє двадцять дев'ять вищих навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації. Держзамовлення Хмельниччині від Міносвіти чотири тисячі двісті двадцять п'ять місць і від закладів комунальної форми власності тисяча сто шістнадцять. Прохідний бал на бюджет не нижче ста сорока з профільних дисциплін за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання. Однак кожен вуз має право підвищувати планку залежно від конкурсу. У педагогічному вузі Хмельницького прохідний бал підняли до ста шістдесяти.
На сьогоднішній день на денну форму навчання подано приблизно шістсот п'ятдесят заяв, на заочну форму навчання приблизно чотириста заяв. Це приблизно півтори людини на місце.
Надія з Летичівщини не стала чекати закінчення одинадцятого класу і одразу після дев'ятого вирішила вчитися на педагога. Аргументує тим, що чим швидше хоче працювати. Однак попереду на дівчину чекає ще конкурсний відбір, бо зовнішнє незалежне оцінювання вона не складала.
Вступні екзамени біологія і українська мова.
Вивчила?
Так, трошки є.
Боїшся? Абітурієнтка Оксана з Городоцького району у Хмельницькому теж опановуватиме професію педагога. Сподівається пройти на держзамовлення. Каже, що бали її зовнішнього незалежного оцінювання прохідні.
Я хочу на денну форму на державне замовлення.
А чого так?
<laughs> Потім буде вигідніше знайти роботу. Можуть дати направлення і потрапиш потім на роботу після цього.
Саме для таких, як Оксана, абітурієнтів із повною загальною середньою освітою цього року діятиме нововведення. До коледжів таких братимуть одразу на другий курс.
На першому курсі в коледжі вивчаються загалом і надається загальна середня освіта. Міністерство освіти проаналізувало цю ситуацію з організацією навчального процесу в вузах першого-другого рівня акредитації, і цього року є така можливість випускникам одинадцятих класів поступати на другий курс в коледжі.
Уже другий рік в Україні діє система електронного обліку абітурієнтів. У дві тисячі дванадцятому на неї було багато нарікань. Нині програму удосконалили і спростили. Ефективність підвищилася, людське втручання зменшилося, кажуть у приймальних комісіях.
Крім того, що ми вносимо бали по сертифікату, ще вносимо бали, які вони отримали за вступні іспити. Тобто і вся система все підраховує. Цього року система сама буде виводити рейтинги, списки, і ми тільки будемо їх вивішувати на дошку і скидати на сайт. То якби легше працювати.
І все би добре, якби не одне але. Згідно з законом, аби поступити до вузу, потрібно надати свої персональні дані, ідентифікаційний номер та паспортні дані. У департаменті освіти кажуть, що все частіше почали надходити заяви від абітурієнтів про заборону використання і поширення цієї інформації. Відтак зареєструватися і поступити до вузу стає неможливим.
В даному випадку закон єдиний для всіх. Він передбачає, що кожна людина, якщо вона е, Вступає до вищих навчальних закладів або до професійно-технічних навчальних закладів, уже своєю подачею документів приймальну комісію автоматично надає згоду на доступ до персональних даних і поширення цих персональних даних. Не в компетенції Департаменту освіти і науки, навіть Міністерства освіти, щось змінити в діючому законодавстві.
Такі випадки хоч і почастішали, та масового характеру не мають. Загалом вступна кампанія в області проходить без особливих проблем, кажуть освітяни. Тим часом головне залишається незмінним. Який би вуз не обрав абітурієнт, важливо, аби кожен знайшов своє місце під сонцем. Юлія Стафурова, Андрій Храбуц для інформаційного випуску.